Вітаю, друзі! Борис Джонсон оприлюднив мирний план для України від Трампа, як він каже, після зустрічі з Трампом. Про це він написав в своїй власній авторській колонці на е, виданні Daily Mail. Що ж нам пропонують? Пропонується повернення України до кордонів до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто залишити Крим під контролем Російської Федерації. Гарантується вступ України до Європейського Союзу і НАТО. Українська армія замінить близько сімдесяти тисяч американських солдатів на базах С Ш А в Європейському Союзі, що значно заощадить кошти Сполучених Штатів. Ну, по-перше, мені здається, що Російська Федерація навряд чи на такий план погодиться. По-друге, а вам не здається, що велика частина цього плану, велика частина цього плану, це, власне, Стамбульські угоди, від яких Борис Джонсон нас відмовив. Приїхав і сказав, воюємо, пам'ятаєте, да, як Арахамія розповідав іншим. Зараз же нам пропонують вгатити тисячі життів знову, десятки тисяч, сотні тисяч, щоб вийти на кордони двадцять четвертого лютого. Фантастична хрінь. За що, блядь, тоді воювали три роки? Пропонується е, якісь поступки е, російськомовним. Яким російськомовним? Тих, що Путін вигадав? Чи тих, які є в Україні? Якщо є, так їх ніхто не притісняє. Якщо ви хочете змінити законодавство українське, суверенне, ну то це передбачали ті стамбульські угоди. У мене питання, що, блядь, відбувається? Людина, Борис Джонсон, яка приїхала і закликала нас воювати, зараз пропонує план, який по факту, в основі якого по факту лежать Стамбульські угоди. А за ці три роки Україна втратила сотні тисяч життів кращих із кращих своїх громадян. Здоров'я мільйонів своїх громадян.
Виїхало мільйони українців, зруйнована вщент економіка, знищена нахер вся промисловість, енергетичний сектор. І ми повертаємося на ті ж самі позиції, про які мова йшла в Стамбулі під час укладання так званих Стамбульських угод. Як на мене, це чистої води політичне блядство. Хочу бачити і чути Володимира Зеленського, який має вийти до людей і все це блядство людям пояснити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!